Але ж він не здатен приймати грамотні рішення, чого його занесло в політику. Щоб, напевно, приймати грамотні рішення. Тому що легко там уявляти собі, ой, я вирішую там долі людей. Такий я класний, дуже класний. Я нічого, що гинуть тисячі через самодурство, через глупство. Через те, що ми як не робимо висновки на політичному рівні, так само у нас, відповідно, немає традицій робити висновки на військовому рівні. І я розумію, що у військових там своя пісочниця. Я це розумію. Я просто не хочу сильно заходити на поле військових, я так пройдуся мигцем. Тим не менше, саме через те, що загалом то в суспільстві ніхто не робить висновків, у нас і в армії ніхто не робить висновків. Ну, не прийнято, розумієте? Просто не прийнято. А чого не прийнято, ніхто не знає. І всі думають, да, оце у нас така біда, оце у нас така трагедія. А чого відбулася ця трагедія? Хто її допустив? Хто там був винний, невинний, хто там поряд стояв? Ну, тобто, бувають, так би мовити, трагедії взагалі через людське глупство. Буває і таке. Ви не переживайте. Ну, тобто різні випадки бувають. Але це все потребує розбору. І взагалі-то військова машина, вона не зрушить, поки не зрушиться політична машина. Ну, тому що взагалі-то це не військові рулять політичним життям, а політичне життя рулить військовими. Коли навпаки, то це, так би мовити, буде мати зовсім інші наслідки і по-іншому називатися. Мінімум військовою диктатурою. Ну, тобто це також погано, коли військові приходять до влади. Ну, бувають випадки. Але взагалі-то, як правило, абсолютна більшість військових мріє служити своїй батьківщині. Абсолютна більшість військових хоче, щоб про них держава дбала. Це абсолютно типові паттерни, і вони нормальні. Тобто люди йдуть у військо, вони довіряють своє життя нам, суспільству і безпосередньо державі. Розумієте? Державники, <laughs> щоб мене ще раз не поплавило. Розумієте? І коли ми, суспільство, політики, починаємо ними кидатися, отак, знаєте, як картами, наприклад, на столі. А там не вийшло, а куди ти там свого туза мені пхаєш, у мене там карта друга є, та ти не розумієш, та п'яте, десяте, починають просто вести себе як в дитячому садочку. По факту від такої гри, від такого роду гри, будуть гинути люди, будуть гинути як мирні жителі, так безпосередньо і солдати.
Тому що людина відкриває карту, я не розумію, є Deep State. Розумієте, вже навіть я розібралася в Deep State. Хоча, знову ж таки, я історик, історики працюють в тому числі і з картами. Тобто є різні історики, але зазвичай середній історик розуміється чудово і на картах, і на місцевості плюс-мінус. Ну, тобто читати карти ми вміємо, хто з істориків більш-менш грамотний, це нас також вчили. Принаймні ми цим цікавились. Тому для мене Deep State взагалі не складний. Там для особо розвинених, я ж кажу, буквально є стрілочки. Там просто є стрілочки. І уявляєте моє здивування, коли український інформаційний простір показує карту Deep State з отими квадратиками. Розумієте? Тобто люди, які працюють в інформаційному полі, навіть не потрудилися зайти в додаток Deep State, щоб я зараз не лаяла. І там є таке невелике віконечко, називається налаштування. І там ж не треба сильно думати. Там вже все продумано прямо для особливо розвинених. Карта Deep State, вона максимально проста. Просто так взяти, одне зачеркнути, друге увімкнути, налаштувати карту під себе, 2 хвилини справа, а то й навіть секунди.